Привіт всім! Закуп невеликий, тому буде з двох частин мінімум, так я думаю, але не прозвітувати не можу, бо і так пропустила вже два попередніх невеликих закупи. Чоловік в Алді купував і там і фрукти, і деякі продукти, які нам були необхідні, але не встигла зафільмувати, ну, в процесі роботи, справ була не вдома, тому вибачте, там буквально на п'ятдесят євро два закупи в нас виходило, але зараз буду звітувати все одно. В Netto була, витратила одинадцять шістдесят, що придбала. Ось таке морозиво. Майже щодня діти в нас ласують, одну порцію морозива точно перепадає. І, ну, як то кажуть, <laughs> гарно жити не заборониш. Ну і зараз літо. Що може бути смачнішим на десерт, ніж морозиво? Ось такі конуси, шість штук, коштує євро сімдесят один. Яйця двадцять штук, три вісімдесят. Така ціна зараз у нас на яйця. Вони невеликі, такого середнього, може трошечки менше середнього розміру, але мене цілком влаштовує. Мелон. Пропозиція така акційна, тому що взагалі такі дині продають і по три євро. Зараз євро дев'яносто дев'ять іспанські дині. Дуже вони ароматні, смачні. <clears throat> Дітки люблять, їдять, тож купила. Власне, заїхала за ось таким сиром для тартіфлету. Хочу приготувати такий пиріг з картоплею, з беконом. І, і ну, саме це і придбала. два сімдесят п'ять коштує, двісті п'ятдесят грамів. Цей сир, він, ну, зрозуміло, що має специфічний запах і смак, і дуже гарно плавиться, і має таку консистенцію приємну, тому саме такий підходить найкраще. Я пробувала щось на кшталт камамберу, не дуже він підійшов, а ось цей найкращий. І, власне, ось ці маленькі шматочки бекону копченого, або, можна сказати, ну, це не шинка, це скоріше ось так балик, бекон, порізаний вже шматочками. Його гарно додавати до салатів, до омлетів. Ну, а тут він йде з цим картопляним пирогом, євро сімдесят чотири, коштує двісті грамів. Ось так. Далі оливки п'ятдесят шість центів, тут сто грамів їх, один пакетик взяла, до речі, на тому тижні п'ятдесят один цент коштували, тож подорожчали буквально на п'ять центів. І ось такий в мене вийшов <laughs> закуп неочікуваний, вже один раз так купувала, це печінка куряча, її тут триста п'ятдесят грамів і акційна пропозиція, бо сьогоднішня дата в нього, дата добігає, євро десять коштує. Минулого разу я теж брала таку баночку пластикову, Протушила, просмажила з цибулькою і зробила паштет. Можна ще моркви додати і потім перебити блендером. Дуже смачно, вершкове масло ще додала так щедро, тому паштет був дуже смачний. Хочу повторити цю практику. Ну і ще ж, бачите, за євро десять придбала. Гарна ціна, чому б і ні. Ось такий міні-закуп, як я вже сказала, це буде ще продовження, тому дякую. Отже, як і обіцяла, продовження відео, це наступний день. Заїхала на ярмарок, який у нас щочетверга, і ось що купила. вісім сімдесят витратила. Бачите, <laughs> сьогодні значно більше в мене диню. Вчора діти побачили одну диню, сказали, о, чого так мало, на нас всіх одна динька за два євро. А ось ці я сьогодні придбала за два євро чотири штуки. А одна шістдесят центів всього. Ці диньки трошечки, може, менші, за те, що вчора я купувала одненьку за два євро. І вони, ці зріліші, я думаю, вони, ну, вони не м'які, не гнилі, нічого в них такого немає, просто їх там і багато. Ну і якщо сьогодні б їх так якісно не розпродали продавці, то на наступний тиждень вони б вже значно гіршому стані були, вже б їх не було, не було б що продавати. Думаю, в цьому логіка такої суперщедрої пропозиції. Тож я взяла два рази по чотири, витратила чотири євро на ось ці вісім день. Нарешті всі <laughs> поїдять стільки, скільки захочуть. Я думаю, що дня два-три будемо їсти на десерт дині. Аромат стоїть неймовірний, так пахне дуже соковито. Ці диньки просто, просто класні, дуже смачні. Тут їх найбільше, мені здається, споживають у Франції. Банани теж пропозиція останніх хвилин ярмарку по одному євро. Взяла банани гарні, тверденькі, все не, не м'які, там не, не спорчені, але їм треба було їх розпродати теж, тож ось так взяла. Тут два сімсот, ну майже три кілограми бананів в мене вийшло по одному євро за кілограм. І ось такі яблука Golden є різні, теж за один євро кілограм, гарна ціна, там кращі яблука в них по євро двадцять є, але в нас трошки є, ну, в мене не було можливості багато купити. Ці я взяла, бо Лія мені днями сказала, що дуже хоче пиріг з яблуком, це вона шарлотку так називає, що це найсмачніший для неї в світі, <laughs> як вона каже, найсмачніший в світі пиріг, який я роблю з яблук. Ну, тож мені ці яблучка будуть якраз для пирога, навіть одну грушу там знайшла ось в тому ящичку.
Грушу з'ї- хтось з'їсть, думаю, зараз Миколаю запропоную. Е, Отже, такий закуп на вісім сімдесят. Е, Небагато витратила, але ось такий запас фруктів вийшов. Дякую вам за те, що переглянули це відео з двох частин. Е, Залишайтесь, будь ласка, на каналі. По можливості буду продовжувати фільмувати те, що, те, що ми купуємо, і, відповідно, що ми їмо. Е, Незабаром вийде відео про приготування. Теж вже підготувала вам такий матеріал, такий контент, тож залишайтесь на каналі. Дякую за вподобайочки. Бувайте!